Зеленською. Чи на часі історичне кіно? В Україні вперше екранізують поему «Слово о полку Ігоря». Тизер майбутнього фільму презентували у Києві. Режисером стрічки став Тарас Томенко, відомий за проєктом «Будинок Слово. Нескінчений роман». Які цілі ставлять майстри кіно та як нові технології допомагають відтворити минуле? Дивіться у матеріалі наших столичних кореспондентів.
У Києві прем'єра тизера кінострічки за твором «Слово о полку Ігоря», пам'ятки літератури, якій понад вісімсот років. Над проєктом працює зіркова команда: сценаристи Тарас Томенко та Костянтин Коновалов, продюсери Світлана Яцинич та Максим Асадчий.
Відвезіть мене у княжий град.
Їх мета – повернути твір дванадцятого століття в український контекст.
Тату, на нас знову нападуть.
Ніхто не посміє, сину, але ти маєш бути готовий.
Перша інформація про початок роботи на слово полку Ігоря сколихнула наше суспільство, тому що дуже давно, з моменту знайдення цього слова полку Ігоря, йшла дискусія в суспільстві, кому належить слово, хто автор, чи це фальсифікація, чи це російська література, чи українська. І ми, власне, робимо перше те, що ми доведемо, що слово полку Ігоря знайшов не Мусін Пушкін, а Дмитро Туптало, український єпископ. І вже потім Мусін Пушкін його купив, скажімо так. І це, безумовно, твір української літератури.
Робота над сценарієм тривала три місяці. Хронометраж майбутньої стрічки – сто хвилин. Зараз митці вивчають княжу епоху, коли була створена поема, і розуміють, що кинули ще один виклик московському ворогу.
Ми знаємо, що слово полку Ігореві зараз росіяни використовують, вже довгий час використовують, хочуть привласнити це все, в них це не вдається, тому що воно органічне не їхнє. Бо, по-перше, це місце дії, це Новгород-Сіверщина, це е, взагалі похід по маршруту, коли, куди прохід пройшов Ігор. Ну, взагалі в, е, в кличних відмінках, що притаманні тільки виключно українській мові, російської немає кличних відмінків. Всі метафори, всі звернення до природи, до тварин, те, що притаманні українській міфології, воно все присутнє тут. Воно не є російським абсолютно, вони хочуть це привласнити. Ми це не дамо зробити, ми повернемо це слово, зробимо як український героїчний епос.
Готуючи тизер, поєднали традиційні художні зйомки та візуальний ряд, створений штучним інтелектом.
Князе, ставай під моє знамено та прав від мого імені.
Я краще згину під своїм.
В першу чергу це хронометраж. Адже для кіно, ну і власне для трейлеру, для тізеру ми мали зробити більш, більш довгі шматки, зробити все консистентне, щоб герої були схожі друг на друга, да, щоб вони не відозмінювались на протязі всього трейлеру. І оце основна, основна задача була.
Тримати стрій!
Цей інструмент люди всі в першу чергу сприймають очима, да, і це допомагає продати це кіно, зрозуміти краще, можливо, для нас це більш зрозуміла історія, для іноземного інвестора так буде легше зрозуміти це кіно.
Презентацію тизера відвідав одеський історик Олександр Музичко. Він каже, на широкому екрані бракує стрічок про часи Київської держави. Твір дванадцятого століття закликає до єдності проти спільного ворога, а географія походу князя Ігоря – це сучасна лінія фронту.
По-перше, хочу подякувати пану Тарасу Томенко за попереднє слово, тобто будинок слова, який ми бачили, що був присвячений тисяча дев'ятсот двадцятим рокам. А тисяча дев'ятсот двадцяті роки – це якраз письменники українські, вони творили, я б так сказав, новітній міф України. Вони намагалися в тому числі і присвятити себе вивченню історії України. Тому я бачу тут такий глибинний сенс, тому що Тарас Томенко, може, для когось несподівано, звичайно, звернувся аж до Києво-Руської доби нашої історії. Ця доба, як це не дивно, може здатися, є не оране поле. І тому, звичайно, я навіть по тізеру бачу, що цей фільм викличе дуже великий резонанс і ентузіазм.
Ми хочемо зробити справжній український героїчний епос.
Чи шоломом пити воду з Дону?